Доповідайте.
Ну, ми зараз з вами розглядаємо проект регламенту громадської ради при виконавчому комітеті Броварської міської ради, який був вам всім розісланий. І ну, я вважаю, що якщо ви ознайомилися з ним, то ми можемо про ньому говорити. Що тут доповідати, власне? Всі його бачили, всі з ним ознайомилися.
Які будуть у вас запитання, пропозиції по регламенту, запропонованому
Бачили, не знаю.
Давай, якщо все нормально.
порядку денному?
Максим, ти знаєш, да?
Шановні колеги, будь ласка, це основний документ, який регулює роботу громадської ради, які будуть до нього пропозиції, зауваження до цього документу?
Так а що ти нам нічого не сказав? Голова нашого комітету говорить там, що Максим, ми його не бачили.
Які є пропозиції? Комітети розглядали?
Давайте, можливо, ми розглянемо в комітетах і потім.
Зачекайте, вони були розіслані всім як проекти рішень.
Добре.
Чому ви не ознайомились з проектом рішень?
Почекайте, почекайте, це пропозиція члена громадської
Нам потрібно в комітеті опрацювати, не просто
Жоден проект не
ради.
ознайомитись, а опрацювати.
розглядав комітет, якщо немає протоколу. Жоден з тих, які ми проголосували, не розглядав.
Не розглядав, жоден не подав, жоден не подав.
То тоді...
Так а сенс тоді було збирати громадську раду? Якщо ніхто не подав. Громадська рада по факту не працює. Крім комітету, діяльність якого саботується її головою.
Не працюєте.
В чому?
Всі, хто тут сидять, і працюють, і працюють.
Да?
Зрозуміло?
Ну да, зрозуміло.
Зрозуміло. Ще які є пропозиції?
Ну, є пропозиція підтримати цей проект регламенту в цілому і затвердити його, тому що потреба в регламенті була озвучена ще під час нашого першого засідання.
Є, звичайно.
Ми пропонували, тоді ви казали, що це не потрібно, це зайве, а тепер ми пропонуємо, і ви сказали в минулому засіданні, це ваше було доручення розробити регламент.
Ні, ми на минулому засіданні вирішили, так.
Він розроблений. От, він розроблений. Давайте, ну, його якраз і затверджувати. Всі мали можливість з ним ознайомитися. Я сподіваюся, що такий важливий документ, який всі прочитали. Якщо хочете, можемо там, ну, зараз спитати, хто його читав, хто з ним ознайомлений.
Шановні колеги, хто читав даний регламент?
А всі решта не працюють.
Всі решта не працюють. А чим ви займались півроку між засіданнями громадської ради?
Шановний, будь ласка, якщо ви хочете щось висловити, підніміть, будь ласка, руку, я вам надам слово. Це не балаган.
Да, як сказати.
Це засідання громадської ради. Будь ласка.
Я домовився.
Так, у мене є зауваження. Ну, я вважаю питання, хто прочитав, некоректним, тому що кожен мав змогу, тобто правильніше питати, хто мав змогу прочитати.
Всі ми були.
І тоді кожен би підняв руку, тому що кожен мав змогу. Я думаю, що це є основне питання, на яке потрібно давати відповідь.
Зрозуміло. Зрозуміло. Повинні розуміти всі, що цей регламент буде регулювати роботу до кінця роботи цього скликання громадської ради, буде регулювати роботу нашої громадської ради. І я вважаю, що кожен повинен ознайомитись і надати свої пропозиції.
І опрацювати в комітетах також.
Ну, комітети, бачите, не опрацювали на даний момент, тому що не мали можливості, мабуть.
Не було.